Знімлю, наконец, панове фермери. Знімлю вас, для, наконец, для вас нормальний огляд. Тільки, пожалуйста, без хейту, бо є люди, кому дійсно такий трактор буде прям подарок. Прям е, подарок по ціні і виручить. Тому що, дивіться, це міні-шифен. Він, зразу скажу, комплектується з дуже класною фрезою. Я пізніше піду покажу фрезу. А, метр тридцять. Все, кардан, все в комплекті. Вот. Тобто це не покупаєте голий трактор і все докуповує. З коробкою на, ши, на шість скоростей, як в шифінгу, як е, оці кентаври ВРки, всякі е, скаути буї, зубри і багато-багато чого. Ну тут вже йде фреза раз, потім принудительно стоїть. Бачите? Циліндр, тобто він з двохсторонньої дії, вниз, вгору е, піднімає, опускає, як в шифінгу теж. Розкоси, трьохточка, п'ятсот сорок оборотів є. Півося здраві, не скрякнеться він, чулки, все. А, потім що? По колесах у нас не супер дев'ять і п'ять на двадцять, тут у нас іде чотирнадцять, да, на шість на шість. А, рама теж показую, така адекватна. Мотор. Е, оцей, от з таким, такі от корчі беріть з таким зе ен сто п'ятнадцять, він і в скауті, і в зубрі, і везде, і на нього знайдете запчасті. Він без проблем. Як ес еф сто тридцять вісім, їх дуже багато за останні три роки стільки зайшов в Україну, що я думаю, навіть через двадцять років ви по розборках все знайдете на нього любу запчасть. Він, звісно, нуждається в усовершенствуванні. Зразу скажу, він трохи чмошний, тому що взяти ото... Зараз я відкрию, вам покажу рівень. Рівень просто відчаю. Блять, тут ще так все заставлено в снігу. Вот. Короче, по кузові. Зразу дивіться. Е- привід іде ременний, но як в шифінгу. Тож з правої сторони короткі паси, їх чотири. Вони тако в кожуху, вони не мішають. Е- це не мотоблок. Коробка теж, це не мотоблок. У нас понижена повишена окремо, насос. Е- тут передачі, три, три високих, три низьких і задня. Е- переключаються окремо. Е, окремо ванна на гідравліку даже йде. Це прям люкс. Плюс, ну, циліндр снаружній, ну дивіться. По кузові тут, бля, щас, щоб не в'їбати того капота. Блядь, що, уже? Нормально. Е, дивіться. Оце все. Такі от петлі, оце все, коротше, треба буде до, до, дороблювати, нуждається. Ну, тим не менш. То, що знаружі наліпили, то в китайцях, в любих, он візьмі, підійди до, до кентавра, підійди до того, підійди до, до любого китайця, а там везде така історія. Е, тако, все дуже охайненько, акуратненько, е, генератор, все як має бути. Е, тут стоїть, бачите, два ремня, тому що обкатка шків на чотири йде. На обкатці, просто щоб Менше нагрузки на шківи були, на подшипники, то на обкатці йде дві цих, на дві датчички. Ну, гірлянда китайська, тут, понятно, чмошна, тут все таке саме дешеве. Но тут ви платите за комплектацію, тут ви, пацани, платите за що? За те, що у вас не мотоблок, коробка не мотоблочна, трьохточка, нормальний мотор, комплектується карданом, комплектується ґрунтофрезою. Бо, знаєте, фрези, вони стоять немало грошей. А тут же буде вам фреза в, в, в додачу з трактором. Вот. І це, якщо так розглядати, люкс варіант. Фактично в ціну шифінгу ви можете взяти вже агрегатований трактор з фрезою. Ну, зараз не прикалуюсь. Вот. Кому конкретніше цікаво, то пишіть. Та скажу, три чотириста, що. На віддачу три чотириста тако. Як Шифен двісті сорок стоїть. Вот, в принципі. Він, понятно, легший, за Шифенга буде слабший, но тут плюсом великим є регульовка колії, він компактніший, кому багато кому шифенг завеликий. Тут ви можете собі виставити колію від метра до метра двадцять, то розкрутили тут, тут по ступиці подвигали, все, вам є, як то кажуть, робота і робота є, що трьохточка, і ціна, ну, здрава, на, на мій, на мій розсуд. Не знаю, може я не правий, напишіть. Понятно, що багато до чого треба тут ще руки прикласти, але основа хороша. Трактор там десь не стане, коробка це не розвалиться, не розсипеться. А тако по мелочі, в китайцях всіх є свої нюанси. На це вже таки звертати увагу, то треба брати, то Янмара стоїть, бачите, в снігу за дев'ять штук баксів, і тоді вам все буде в ідеалі, і то не факт. А тут, ну, хто має руки з правильного місця, то на цій техніці можна попрацювати. Якийсь гектарчик, півтора-два, можете сміло поробити з адекватним, я ж кажу, якщо руки не сраки і голова на плечах є, що не будете його гробити, то техніка дуже поробить. Я ж кажу, трьохточка, фреза, кардан, м-м, коробка не мотоблок. Ціна класна, маємо їх багацько, щось трохи ще уступимо, щось трохи поторгуємо, привеземо безкоштовно, документи, реєстрація, все, все, все стає, все включено в пакет. Тобто більше ні, ні за що не платите. Тому цікаво такі офортешки, то звертайте, мужики. Буду радий допомогти. Дійсно толкові трактора, трьохточкові, дешевенькі. І, наконець, з комплектації е- з фрезою. О, тому звертайте. Ось такі от ось гарний Форте ер де.